Як би окупанти не старались знищити усе українське, їхні спроби марні. Адже навіть в умовах війни українці продовжують творити прекрасне. Так у Чернівцях презентували поетичну збірку «Обпалені війною». У віршованих рядках її автор Юрій Піжук оповідає про переживання нашого народу через російську агресію. Деталі вже за мить.
За рік повномасштабної війни в Україні немає сфери, яка б не долучилась до боротьби з окупантами. Разом із З С У та волонтерами наші митці тримають свій фронт – культурний. Тож символічно, що двадцять четвертого лютого у Чернівцях презентували збірку поезій Юрія Піжука «Обпалені війною».
Наснилося колись давно мені, що, падаючи у якусь безмежність, моя країна тільки навесні, після війни здобуде незалежність, розтане лід, розмерзнеться земля, зійдуть сніги, закопчені війною, дощами змиє кров, що на полях. Весну вертатимемо важкою ціною, та попри все, вона до нас прийде.
На написання поезій автора надихнули драматичні події, які розгортаються у нашій державі.
Рядки написані за період, ну, дві третини тут, за період десяти місяців е, е, ось цього жахіття. Тут і сльози, тут і біль, тут і лють, тут і надія, і тут і віра в перемогу.
На думку автора збірки, у цій війні Україна беззаперечно переможе.
Сьогодні двадцять четверте лютого, день річниці повномасштабного вторгнення в нашу країну і оцеї страшної війни, яку переживаємо, напевно, не тільки ми. Весь світ стривожений ось цим, з цією ситуацією, що відбувається. двадцять перше століття – це немислимі речі. Здавалось, ніколи не могли б подумати, що, проживши стільки в незалежній Україні, нам доведеться виборювати кожен метр нашої території.
Знаменним є те, що саме сьогодні наш колега, волонтер Юрій Піжук представляє нову збірку «Обпалені війною». І для того, щоб донести до наших людей ті біди, переживання, страждання, але водночас ту віру в перемогу і пришвидшення щоденно цієї перемоги. Ми раді, що сьогодні багато наших друзів, волонтерів, інтелігенції, представників засобів масової інформації.
До того ж, придбавши книгу, можна долучитись до благодійного збору для воїнів З С У.
У нас є гарна ідея, щоб ми домовилися з автором, що двісті гривень там йде на видавництво, з того, що я знаю, а п'ятдесят гривень з вартість двісті п'ятдесят йде на підтримку Збройних сил України. Крім цього, ми будемо закликати всіх охочих придбати одну книгу собі, одну для бійця. І ми, їдучи щотижня на передову, з радістю доставимо ці книги нашим хлопцям.
Валерія Першун, Євгеній Гостюк, Максим Білоткач та Медіа Т В А.